Добрий день. Сьогодні у нас 24 травня 2025 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо нормувати виноградні кущі пагонами. Для чого ми це робимо? Ну, робиться для того, щоб не залишати на багато пагонів, треба пронормувати їх, бо якщо оставимо багато, то перегрузимо куст, він не буде хорошо розвиватися, буде погано ягода дозрівати, і куст не буде вчасно доспівати ягода. А якщо ми менше оставимо пагони, то також будуть пагони жирувати. Жируючий пагон, він погано закладає бруньку плодову на наступний рік. Так що нам треба визначитися з кустом. Якщо куст багаторічний і він потужний куст, ми оставляємо приблизно 30-40 пагонів. Це вже як дуже сильний куст. А так 30-35 пагонів залишається на здоровому кусту. На однорічних, двохрічних там трошки менше оставляється. Також дивишся, який рост в куста, чи він гарно вже розвивається, чи він ще пагони слабше розвиваються. Якщо слабше, то менше оставляємо. Якщо потужно гарно пагони розвиваються, то можна трошки більше оставити. Ну, от, що ми робимо? Я вже попередньо пройшовся, двойнички, тройнички забрав. І зараз деякі пагони, які де я оставляв з метою подивитися, який лучше буде розвиватися, то залишити, на якому є грони, є і холості пагони. От ми робимо нормування. Дивіться, в мене є ось голова куста. І є потужні пагони. Я їх завжди стараюся залишити ближче до голови куста, гарні потужні пагони, щоб на наступний рік було в мене на плодові стрілочки. На одному рукаві і на другому рукаві. А зайві ми трошки прибираємо. От дивіться, є в нас, він трошки загущений. Значить, що ми робимо? Ми оцей пагон заберемо. Отак, ось забираємо цей пагон. Ці пагони ми розформуємо так, щоб воно не було. Цей маленький погано розвивається, заберемо. Цей той тут у нас два, той краще розвивається, цей забирається. І все так. Ці вже пагони ми залишимо і ще подивимося трошки пізніше, як воно буде розвиватися, може ще якийсь з них заберемо. Так, на цих двох рукавах вже буде, скажімо так, що пронормовано. Що в нас є на цих рукавах? От тут є в нас загущений. Також ми цей забираємо, бо цей є без грони, холостий, а тут є гронка. Тут у нас теж тут багато, тут, значить, цей заберемо. Отак пагон цей забираємо. Ці слабше розвиваються. Ну тут пустота, то ми залишимо його, щоб Подивимося з цих двох щось ми ще оставимо, потім виламаємо. Ось так теж. Тут у нас гарно остається, це ми забираємо. Тут є, ці залишимо теж ближче до куста. Нехай, щоб тут не було пустого, ми щось з них тоді ще виламаємо. Що в нас тут є? Отак цей теж знизу росте, щоб не було загущення, заберемо. І оцей теж забирається. Так, що в нас це? І цей заберемо. От у нас буде так. О, ще тут є. Отут. І цей заберемо. Зайвий. О. І так вже в нас буде пронормовано. Ось так ми нормуємо. Цей маленький, той зайвий заберемо, у нас тут є. Ну, ось так ми скажемо, що вже й пронормований куст. Так як в нас ще де є, які пагони вже подорослали до першої проволочки, ми їх зразу і підв'язуємо, щоб вони у нас не пообломувалися, бо ці молоді пагони, вони дуже крихкі, вони підростають, вітер буде чи ще щось, то він може зламати його, бо він дуже крихкий цей. Отак, а як іде доростати будуть, потім ми будемо підв'язувати все. Ну от так, я вже всі остальні там також пронормував кусти. Потім ще раз буду проходити, дивитися, де зайвий видалити. Видалити завжди легше, бо як видалимо, а потім бачимо, що кусти починають жирувати пагони, то вже нема чим додати, треба буде вже тоді додати пасинками. Але теж можна пасинками, все це можна врегулювати, просто дивитися за пагонами, як вони розвиваються, чи вони не починають жирувати. Тільки починають жирувати, ми додаємо пасинок на цьому ж жировику, чи два пасинка, а то й три пасинка, щоб зупинити рост цього великого, щоб поживні речовини розподілялися на пасинки і не тільки йшли в один основний пагон. Ось таке відео, як я нормую свої виноградні кусти. Не буду затягувати, бо в мене там ще є трошки пронормувати. Я піду пронормую. А смисл такий же, як і на остальних кустах. От кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.